Пресотерапія – інноваційне рішення для відновлення та оздоровлення тіла. Zemits Demeter 2.0 – інноваційний 44-канальний лімфодренажний апарат, що стане вашим надійним партнером у догляді за тілом. Чому він є must-have у кожному салоні краси? Давайте дізнаємось. Пресотерапія – це ефективна методика для боротьби з багатьма проблемами, такими як набряки, порушення лімфообігу, целюліт, в'ялість шкіри, важкість у ногах та застій рідини в організмі. Вона стимулює виведення токсинів, покращує кровообіг, прискорює процеси регенерації тканин, а також сприяє зменшенню об'ємів тіла. Регулярне застосування пресотерапії допомагає зміцнити стінки судин, зменшити прояви варикозу та загалом покращити стан шкіри, роблячи її більш пружною та підтягнутою. Апарат Zemits Demeter 2.0 вирізняється своїм сучасним і ергономічним дизайном. Основний елемент – це високоякісний костюм, виготовлений з медичного ТПЮ, що є стійким до вологи та легко піддається очищенню. Цей матеріал забезпечує комфорт клієнта під час процедури, а також його надійність та довговічність. Головною перевагою апарату є аж 44 канали, які дозволяють рівномірно розподіляти тиск по всьому тілу, забезпечуючи ефективний лімфодренаж. Завдяки цьому кожна зона опрацьовується максимально ретельно, що підвищує ефективність процедур. Діапазон тиску від 120 до 240 мм ртутного стовпа дає змогу адаптувати процедуру до індивідуальних потреб клієнта. Апарат має 5 різних режимів, що дає можливість налаштувати ідеальний рівень тиску для кожної людини. Demeter 2.0 – це не просто інструмент для проведення пресотерапії, а комплексне рішення для покращення стану здоров'я клієнтів. Він ідеально поєднується з іншими популярними процедурами, такими як кавітація, кріоліполіз та вакуумно-роликовий масаж. Це дозволяє косметологам розширити спектр послуг та пропонувати клієнтам ефективніші протоколи догляду за тілом. Процедури можна поєднувати з обгортаннями або іншими доглядовими методиками для максимального ефекту. Простота в управлінні та налаштуванні дозволяє косметологам швидко адаптувати апарат під будь-які запити клієнтів. Завдяки універсальності костюма він підходить для клієнтів різних розмірів, навіть для plus size, що робить Zemits Demeter 2.0 ще більш привабливим для салонів. Процедура пресотерапії на апараті Zemits Demeter є надзвичайно простою та комфортною для клієнтів. Все, що потрібно зробити, це правильно підібрати режим та рівень тиску, що можна легко виконати за допомогою інтуїтивного інтерфейсу апарату. Після налаштувань апарат автоматично розподіляє тиск по всіх 44 каналах, забезпечуючи рівномірний вплив на кожну ділянку тіла. Користувачі апарату Zemits Demeter 2.0 відзначають значні поліпшення у своєму самопочутті та зовнішньому вигляді. Вже після кількох процедур помітно зменшуються набряки, покращується тонус шкіри та загальний стан організму. Zemits Demeter 2.0 – вигідна інвестиція для косметологічного бізнесу. Поєднання пресотерапії з іншими методиками дозволяє значно підвищити середній чек салону. Мінімум витратних матеріалів та висока ефективність процедур роблять цей апарат економічно вигідним у довгостроковій перспективі.
Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї, доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.